Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, все що найкраще. Щастя здоров'я. Щастя, здоров'ячка! все найкраще. <плес> щастя, здоров'я. Щастя. Здоров'я. Здоров'я! Також щастя, здоров'я і віку дому. Побажати вам щастя, здоров'я. Ну, щастя, здоров'я, здоров'я.

Здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я і всього накраща! Щастя, здоров'я! Щастя, здоровичка, всього найкращого! Щастя вам, здоров'я! Щастя, здоров'я, дітей багато! Щастя, здоров'я, молоді! Щастя, здоров'я! Долаємо щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я!

Щастя, здоров'я, все найкращого. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. здоров'ячка, всього самого найкращого. Бажаю щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, кохання. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і Боже. Бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастічка, здоров'ячка, щастя і здоров'я. Щастя вам і здоров'я. Щастя, здоров'я і тисяч об'єкту. Щастя, здоров'я, свяша. Дуже бажаю вам щастя, здоров'я, великого кохання. Щастя, здоров'я, сьогодні краше. І ще побажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.